Ну, зараз вимоги суспільства, знаєте, після того, як Росія вчинила те, що вона вчинила, злочин агресії повномасштабний проти України, і сюди ввела свої війська, і почалася війна, почали гинути люди, і багато мирних громадян, зокрема. Я думаю, що зникла як мінімум та частина, да, людей суспільства, які а, там думали про щось інше, колись, знаєте, думали про те, що давайте з Росією налагодимо стосунки, можливо, спробуємо якось. Зараз про це не можна говорити, тому що навіть у багатьох скептиків вони після того, що побачили, виправдати це звірство неможливо. І зараз я думаю, що дві-три основних вимоги. Ну, це навіть не вимоги суспільства, це те, що продиктовано тією обстановкою і обставинами, в яких ми живемо. Перше, це, звичайно, зміцнення сектору оборони і безпеки і боротьба за незалежність і виживання української держави. Це раз, це думаю, що. Друге, це ситуація в економіці. Нам треба розуміти, що війна, яку продовжує вести Росія проти України, вона породила і ряд кризових явищ. Ми розуміємо, це демографія, тому що велика кількість людей фактично стали біженцями і були вимушені покинути свої домівки, поїхати в країни Європейського Союзу в основному. Наступне – це економіка з тим, що ми, скажімо так, зупинилися процеси по певних, скажімо так, важливих і критичних галузях. Ми знаємо там по металургії, по важкій промисловості, по сільському господарству виникли труднощі. Це теж треба компенсувати. Тобто ось це, я би сказав, зараз довкола цього це основне. І довкола цього основне, от бачите, час від часу, так, от зверніть увагу навіть дискусії там в соцмережах чи в суспільстві, чи там в громадському транспорті іноді, коли їдеш, чуєш. А що говорять? Говорять так, дискусії що викликає? А, заяви про можливість там в будь-якій формі колись там перемовного процесу з Росією, або які вимоги ставити Росії а, на ці, на ці перемовини, так? Зразу виникає дискусія. Або а, ініціативи уряду чи народних депутатів окремих щодо можливості підняття податків, або інші питання, які стосуються економіки. Зразу виникають дискусії. Тому це два цих питання.